Здорово, бешкетники! Це 10 регіональних новин всієї України. Погнали! Заставка. Гравець Шахтаря зробив тату на честь новонародженої доньки. Дитина виявилась не його. Так сказать, почав святкувати гол, передивилися повтор, а він даже в ворота не бив. Але не переживайте, гол був забитий. Просто командою суперників. Тепер буде оправдано, якщо він заб'є тату якимось оленем. Як би парадоксально не звучало, але виходить, гравця Шахтаря дружина продинамила. Слухайте, але ми ще ж не бачили його тату, може, він там набив чужих дітей не буває. Цікаво, до речі, як його дружина морозилась. Питає в неї так, хто батько? І вона така: батько наш Бандера, що ти пристав? Іди, дитина плаче. Дитину, до речі, назвали Майте. А ось, власне, і фото татуювання. На фото видно, що окрім Майте є ще два слова. Мабуть, добив тату, і тепер вона означає «Майте на увазі, я лох». О, слухайте, це смішне. Попри розрив стосунків з Лімою, Тобіас був приголомшений, що у нього народиться дитина. Тобто вони в той період навіть не були разом, і його здивувало, що вона вагітна. Він, як справжній мужик, замість того, щоб розбиратися в цій ситуації, рішив піти і набити ім'я дитини. Ну, а потім уже розбиратися. Заставка. У Хмельницькому здають в оренду квартиру, у якій стеля та стіни розписані картинами на релігійну тематику. Розписані картинами на релігійну тематику. Ну і вміють сформулювати. А якщо сказати двома словами, то там ікони на весь потолок. Одним словом, це квартира, в якій Альона Альона і Джері Хейл випили вінішка, глянули по сторонам і написали пісню. З нами мама Тереза і Діва Марія. Блін, а як в такій обстановці гуся давить? Та що там гуся, треба деколи й жінку придушити. Це, мабуть, єдина квартира, де в сексі краще бути зверху. Бо якось то неправильно лежати на спині і дивитись на ікони. У Хмельницькому за 5500 гривень здають в оренду чотирьохкімнатну квартиру зі своєрідним ремонтом. Ні, ну вибачте мене, 5500 гривень за 4 кімнати, ну це прям по-божеськи. За таку ціну вже можна і навчитися просто не піднімати голову догори. Є криша над головою, і слава Богу. Вона то дешева, але є одне правило. Перед тим, як зайти в квартиру, треба посповідатися. Цікаво, наскільки тематична ця квартира. Ну, типа, а з крана тече кагор. Житло розташоване на п'ятому поверсі з п'яти. Тобто далі тільки Бог. Або голуби. Ну, це вже хто в кого вірить. Я у вашу віру не лізу. Заставка. На Львівщині оштрафували нацгвардійця, який виготовив собі водійське посвідчення в Paint. В Paint? А вам не здається, що за таке не оштрафувати треба, а нагородити? Кольоровими олівцями не так важко намалювати, як в Paint. Да хто взагалі ще досі користується Paint? Порушник користувався підробними правами 2 роки. А зробив би їх у фотошопі, то користувався б досі. Як його спалили, цікаво? Може, на чорно-білому принтері роздрукував? Але я все рівно за те, щоб його похвалити треба, а не оштрафувати. Його ж призвали в Нацгвардію і, скоріш за все, сказали: ти будеш водієм. А він замість того, щоб сказати, що в нього немає водійських прав, такий: говно вопрос, дайте мені принтера 2 хвилини, і я сідаю за руль. Плюс мені подобається, що він знає міру. Порушник зазначив у документі, що має право їздити на транспорті категорії А та Б. Доволі реалістично, погодьтесь. От якби я друкував би права, то писав би, що я і на тролейбусі вмію, і на комбайні, і на мультиварці. Та на чому хочеш, де є більше двох кнопок і одні двері. Суддя визнав нацгвардійця винним та призначив покарання у вигляді штрафу розміром 15 300 гривень. А з правами що? Їх забрали? Ну бо якщо їх залишили, то і не сильно дорогі права вийшли. Крім цього, порушник має сплатити ще 3 тисячі за проведення експертизи. Якої експертизи?
Це не справжні документи. Давайте 3000 гривень. Такої експертизи? Ну, типа, як можна перевірити права? По серійному номеру. То це треба таку комісію платити, щоб спеціально навчена людина включила свого комп'ютера і написала дві букви, чотири цифри. Ну, комедія, Сірошка та ваша експертиза.
Заставка.
Так, жевжики, перед наступною новиною заберу вас кілька секунд. Як вам, до речі, нова локація? Для вас, взагалі-то, стараюсь. Дійсно, дуже потребую вашого фідбеку. Будь ласка, поділіться враженнями цього випуску в коментарях. Чи, можливо, напишіть побажання, як покращити, що покращити. Я правда кайфую від того, що я роблю, і дуже хотілося б, щоб від цього кайфували і ви. Як ви замітили по минулим випускам, я читаю і відписую на кожен коментар. Ну і звичайно, буду вас дуже сильно просити підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А якщо ви ще маєте бажання фінансово допомогти каналу, уху, я буду цілувати ваші коліна, дорогенькі. В такому випадку тисни на кнопку спонсорувати, вона ліворуч від кнопки підписатися, і читай умови.
Заставка.
У Чернівцях співробітники ДСНС та швидка прибули на пожежу у квартирі, але виявилось, що це горіла картопля на сковорідці. Зібрались на вечерю, так сказати. Кума, я картоплю жарю, жду тебе на вечерю. Не можу, кума, я сьогодні на зміні. Так, не бзди, зараз щось придумаємо. А хто їх викликав? Чи вони самі рішили заїхати? На фото видно гарний балкон, який трошки в диму. Може, вони почули запах, оцінили балкон і поняли, що там люди не бідують. Треба заглянути на вечерю. Анекдот! Алло, пожарна, пожарте мені картоплі. Так ми не жарим, ми тушимо. Ай, фіг з вами, будемо їсти тушену. А як, до речі, власники не замітили, що в них квартира в диму? Це, мабуть, якраз той випадок, коли в TikTok зайшов на 5 хвилин, а потім: о, вже темно. А який день сьогодні? Бляха, картопля! Цій новині не вистачає Ектора з Майстер-шефа. Щоб ДСНСники приїхали і такі: де пожар, куди нам бігти? На балкон.
Заставка.
У Черкасах збирають підписи за те, щоб зробити безкоштовним проїзд у громадському транспорті для людей із прізвищем Заєць. Блін, якщо в Черкасах такі проблеми, то я їм дуже заздрю. А яка буде наступна проблема? Усім, в кого прізвище Сапожник, дозволити матюкатися в громадських місцях? Усім, в кого знак зодіака Водолій, видать пляшку горілки безкоштовно? Саме цікаво, що автор цієї петиції має прізвище Смолянський. Для чого це йому? Проспорив чи що? Може, він загубив кума з прізвищем Заєць. І от придумав, як знайти кума. Ну, бо знає, що той на халяву точно клюне. Смішно, що петиція починається зі слів: «Вельмишановна громада, бажаю міцного та непохитного». Міцного та непохитного що? Міцного та непохитного хуй. Петицію підписало 49 людей з 500 необхідних. І здавалося б, можна було б зробити логічний висновок, що в Черкасах є 49 людей з прізвищем Заєць. Але на сайті є кнопка «Перелік осіб, які підписали електронну петицію». І можна побачити імена людей, які підписали петицію. І що ви думаєте? З них тільки 5 людей з прізвищем Заєць. І в мене тепер два питання. Перше, для чого це іншим людям? Друге, для чого я так сильно заглибився в цю новину? Ну, до прикладу, петицію підписав Крисюк Віталій Володимирович. Крисюк на що надіється? Що усіх прям звірів будуть возити безкоштовно? Ладно, що цю петицію підписав Кущ Микола Юрійович. Тут якраз все логічно, він кришує все це діло. Заєць завжди під кущом. Але насправді я знаю, як це працює. Один заєць придумав бізнес-план, як зекономить в місяць 500 гривень на транспорті, і тепер задовбує всіх родичів, щоб вони голосували. І знаєте що? Я йому готовий допомогти. Тому саме 49-й підпис в цьому списку Євчук Володимир Анатолійович. Гарніше цієї заставки тільки ти. Житомирська поліція спалила гору амфетаміну, опіуму та марихуани. Вже які хоч новини придумують, аби ми з вами повірили, що той Житомир існує. Отак завжди їм, аби знищити. Не щоб діткам пороздавати. Цікаво, як вони спалили, отак? Ха-ха-ха, марихуана, ми тебе спалили, ти тут. Ти що тут робиш? Шишку тірібонькаєш? Спалення наркоти та сировини провели 21 жовтня. Провели? Типа провели в останню путь? Плакали усім відділком. Понакривали дзеркала, вікна, двері закрили. Провожали, аж дим ішов. Провели у присутності спеціально створеної комісії. Спеціально створеної комісії. Ну я такого ще не чув, щоб прям так наркоманів називали. Да ви гляньте, як горіло. От навколо такого костра хороводи прям просяться. Якби на Івана Купала через таке вогнище пригали, то називали б його портал. Бо пригаєш і приземляєшся вже у зовсім іншому світі. Дуже розумно, до речі, такий вогонь робити в лісі. Як листя хтось палить, то вони штраф виписують. Як 60 кілограм наркотиків палить в лісі, та будь ласка. Там через вас ведмеді в зимову сплячку ляжуть раніше запланованого часу. Офігеть, я ще но поняв казку про колобка. Там тупо всі хотіли попуститися. Ну прикиньте, йде накурена лисиця, а тут булочка котиться. Офігеть. Насправді всі ці фото такі, ніби з наркотиками уже давним-давно щось зробили. А звітність про утилізацію забули. Що будемо робити, що будемо робити? Та не парся ти, боже, спалим пару коробок, пофоткаємо, люди повірять. Точно? Чоловіче, боже, коли наш Олешка накурений 4 курки вкрав, ти думаєш, хто чупакабру придумав? Заставка. У Чернігівській області засудили чоловіка за те, що той повністю оголився та бив поліцейського ремнем. А все тому, що поліцейський не сказав стоп-слово. А може, це батько, який не хотів, щоб його син ставав поліцейським? В реалістичність цих новин деколи ж самому не віриться. Але кому цікаво, в описі під відео є посилання на кожну з новин. У Чернігівській області до 3 років позбавлення волі засудили чоловіка через хуліганство посеред вулиці. Б'є, значить, любить. Тому і посадили на 3 роки. Бо любов живе 3 роки. Цікаво, а він оголився випадково, бо ремінь тримав штани? Чи він спеціально? Хотів, щоб дивився на його пісюн, поки той б'є? А може, там вообще не було ніякого ременя? Просто вони глянули і такі: ну не може таким довгим бути пісюн. Напиши, що це ремінь. Пиши шкіряний. Не вистачає коментаря поліцейського. Понравилось йому чи ні. Стоп, а вони вообще перевіряли, чи це поліцейський? То що він в поліцейській формі, це ще нічого не значить. А якщо він ще й у гарній фізичній формі, ну то який це поліцейський? Це точно стриптизер. Ну заставка вообще не міняється. Як була красива, так і остається. У Києві пропонують гроботерапію для тих, хто втратив волю до життя. Будь ласка, от нам уже і варіанти підкидають, куди потратить 1000 Зеленського. У Києві почали пропонувати послуги так званої гроботерапії, а бонусом до цього всього пропонують катання містом у труні. Чому воно звучить так, ніби це цікаво? Там мало б писати катання містом у труні з екскурсоводом. Є, до речі, фото. І щось я не бачу, щоб в того гроба були колеса. Тому не до кінця розумію фразу катання містом.
Як це відбувається? Чи закривають гроб, трошки потряхують, типа ми кудись їдемо, і розказують: уяви, що зараз ми проїжджаємо біля Хрещатика. Вартість такої послуги зазначена 5 тисяч доларів. Офігеть! А чому похорони не справжні, а ці не справжні? 5 тисяч доларів. Да в будь-якому селі вас за 1000 доларів відспівають, поховають, а потім ще й одружать. Або забіжіть в будь-яку школу. Бачив, там таке теж практикують.
Мир вам, Іван Степан. Ну добре.
Кожному ставите булочку з маком і все зроблять під ключ. Серед послуг лежання в труні, забивання труни цвяхами, родичі та друзі вимовлять свої некрологи, опускання труни в землю та присипання землі, закопування, поминки з пиріжками. А, ну раз з пиріжками, то 5 кусків баксів того стоїть. Що цікаво, там підкреслюють, що за смерть клієнта під час фейкового похорону виконавець відповідальності не несе. Офігеть! От тільки як вони це будуть пояснювати? Людина в гробу лежить, а вони такі: повірте нам, пожалуйста, ми просто предложили йому лягти в гроб, а він там помер. Чому вони на цьому взагалі наголосили? Бо звучить дивно. Ну це все рівно, що сказати, граємо в дочки матері, але якщо вдруг ти реально станеш мамою, я тут не при чому. Можна дивитися вічно на три речі: на вогонь, на воду і на цю заставку. У Києві відбувся Кубок України з миття вікон. Ну нарешті! Бо щось дуже давно ми всі разом не займалися якоюсь чепухою. І як ви взагалі хочете, щоб західні партнери допомагали нам у війні з такими новинами? Вони ж прочитають новини і запитають у нас: на що вам гроші треба? На миючі засоби? Це ти стільки часу їхав до мене, Володя, щоб попросити грошей на містера Пропера. От цікаво, чи проводиться Кубок світу серед таких змагань. Прикиньте, на кордоні сказати: я на змагання. І стоїш такий шваброю і відром. На фото видно, що чоловік в рукавицях. Що це за неженка, сказала б моя мама. Всі дорослі жінки знають, що рукавиці треба складати в шкафчик і не користуватись ними. Ну, бо шкода. А мить вікна треба без рукавиць, щоб руки від хімії як таранька сохли. Це такі змагання з миття вікон, які краще батькам не розказувати. Бо перед Паскою в хаті будеш всі вікна мить, професіонал. Вікна то святе, навіть якщо хата горить, все рівно вікна треба помити. Бо якщо хата горить, це значить, що приїдуть пожарні. Значить, має бути чисто. Ось вам відеодоказ цього правила. Заставка. У Києві представник поліції під час слідчого експерименту тричі займався сексом з повіями, щоб викрити бордель. Оце я розумію професіонал своєї справи. Взагалі не береже себе. Премію йому. Живе чоловік тою роботою. Пісюна не пожалів, щоб викрити злодія. Це єдина людина, яка має право говорити: да я заїбався на тій роботі. Бляха, щоб мені такий слідчий попався, коли в мене мобілку вкрали. Але цікаво, чого він тричі займався сексом. А з першого разу не ясно було. Хотів, мабуть, впевнитись, чи то точно не по любві. Чи може він до третього разу ще думав, що вони зустрічаються? Чи може в нього тільки на третій раз вийшло довести, якщо ви понімаєте, про що я. Привів її і каже: гляньте, повія. Результат на лице. Відповідальність. 7 разів відмірь, один раз відріж. 3 рази переспи, один раз скажи, що повія. Цікаво, а є повії, які під час сексу кажуть: а так то я взагалі не повія, це я так, Для душі. В мене ж свій бізнес є. А мене, до речі, от що ще цікавить. А поліцейський з повією якими грошима розраховувався? Грошима платників податків. Це що виходить, що ми з вами оплатили йому секс? Нічого, не переживайте, хай буде йому подарок. Заставка. Це було 10 регіональних новин всієї України за тиждень. Такий випуск на каналі кожного тижня. Тому підпишись і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити. Ну і звичайно, буду просити тебе поставити лайк, якщо тобі сподобався випуск. Подаруй мені, будь ласка, 15 секунд і напиши коментар від 7 слів, це дуже допомагає для просування. Дякую, як мінімум, за те, що ти додивився до цього моменту. Зустрінемось через тиждень, пока.